То що питаєте?
Ми тут не граємо.
Так, далі. Зробіть, будь ласка, тишу. Добрати антонім. Добрий.
Злий.
Злий. Правда.
Брехня!
Брехня. Ніч.
День! Та не говори!
Мужній.
Ні, мужній. Слаба! Слабий! Слабий. Та це не Антон. Ой, не Антон.
Мужній.
Мужній слабий. Слаба! Мужній слабкий. Сміливий. Ти взагалі нормально?
Навіть не бачите, що я на вас дивлюся. Антонім до мужній буде боягуз.
Твій комп'ютер нажимаєш.
Ви дивіться за своїм комп'ютером.
А чого немає?
Не робіть йому зауважень. Тут є тут вчитель, є вчитель для цього.
Та він просто нажимає. А чого тут не нажимає?
Не кричіть на весь клас, що він там нажимає. Зворотнє до мужній буде боягуз. Білий.
Білий, чорний.
Хорошо, добре. Значить, під час роботи із текстом дуже часто виникає потреба працювати не з одним символом, а з декількома символами. Або з реченням, або словом. Коли ви виділяєте речення, слово або декілька символів, то це називається фрагментом тексту. Наприклад, треба видалити слово, треба видалити речення, скопіювати речення, перемістити їх в інше місце. Це все називається робота із фрагментами тексту. Фрагменти тексту. Це фрагмент тексту, це частина тексту, що складається з будь-якої послідовності символів. Це може бути один символ, може бути декілька символів. Це називається фрагментом тексту. Значить, прочитайте рядки української народної пісні. Скажіть, будь ласка, які тут фрагменти тексту повторюються?
Коми, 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 коми.
Добре, є таке, ще які?
Котику, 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 котику. Всі слова першої літери. Котику.
Котику двічі повторюється, так. Двічі! Котику двічі повторюється.
Хаті теж двічі повторюються.
Ходи, ходи.
Не просто ходи по хаті, а як там повторюється?
Не ходи по хаті.
Не ходи по хаті, скільки разів повторюється.
Не ходи по хаті два рази. А, два, два.
Ти можеш трошки тихіше розмовляти? Ти говориш з ним на весь клас.
Богдан Йосипович.
Ти заважаєш іншим. Ти не працюєш сам, я що ведеш? Два, там котику, а там котку, бачиш?
Богдан Йосипович, я тут помилку знайшов.
Тихо, тихо, тихо.
Тут кот.
Ну так же воно має бути. Значить, не ходи по хаті двічі повторюється, котику повторюється також двічі. Більше нічого тут не повторюється. Ще можна сказати, що слово не повторюється.
Богдан Йосипович.
Слово не повторюється тричі.
По, і ще по, і ще по. Богдан Йосипович.
Що-що?
По. А що таке котик?
Ходи, ходи.
Ну по там разом не ходи по хаті. Два рази повторюється.
Богдан Йосипович, що таке котик?
А, по хаті, хаті і по хаті, хаті.
Кот. Ти розумієш, котик це кот.
Так, перш ніж щось робити із фрагментом тексту, потрібно фрагмент тексту виділити. Як виділяти фрагмент тексту?
Надо нажати.
Є декілька, можна я буду пояснювати? Є декілька способів. Перший спосіб — це навести вказівник миші на початок фрагменту, зажати ліву кнопку миші. Ось я зараз, дивіться, зажав ліву кнопку миші. Дивіться сюди. Бачите, я зажав і тримаю. І ведемо вправо до тих пір, поки ви не виділите весь фрагмент. Зрозуміли? Другий спосіб. Поставити курсор на початок фрагменту, зажати клавішу Shift на клавіатурі і просто класнути в кінці фрагменту. І весь фрагмент виділиться. Зрозуміли? Зажали, поставили курсор на початок, нажали на клавіатурі Shift і класнули курсор в кінці. Зрозуміли? Ще раз, на початок курсор, зажали Shift і класнули в кінці. І весь фрагмент від початку до кінця виділиться. Зрозуміли? Хорошо. Тепер є певні способи виділяти окремі рядочки. Дивіться, я зайду в Microsoft Word, зараз напишу рядочки швиденько.
Хаті.
А тепер давайте скопіюємо їх.
А, так я робив на ноутбуці.
Дивіться, щоб виділити рядочок. Хлопчики, Щоб виділити рядочок, ви просто навпроти рядочка ставите вказівник миші, щоб він перетворився в ось таку біленьку стрілочку. І один раз натискаєте. Виділиться повністю один рядочок. Щоб декілька рядочків ведете донизу. Зрозуміли? Далі дивіться, якщо по слову двічі класнути, то виділиться слово. Якщо тричі класнути, то виділиться абзац. Зрозуміли? Двічі слово, тричі абзац. Раз, два, слово, раз, два, три, абзац. Зрозуміли? Щоб виділити речення, ви жмете Ctrl і клацаєте по будь-якому слову в реченні. Ctrl і по будь-якому слову. Зрозуміли? Виділяється речення. Але треба все речення перейти. Жмемо Ctrl і по будь-якому слову. Ось так можна виділяти фрагменти тексту. Коли ви фрагмент тексту виділили, ви можете його видалити, перемістити і копіювати. Як це робиться, ми зараз познайомимося. Дії з фрагментами тексту можна робити з допомогою клавіатури, з допомогою мишки, використовуючи контекстне меню або використовуючи меню програми. Давайте спочатку розберемо просту операцію, це видалення. Наприклад, я двічі класно виділю цілий абзац. Видалити можна двома способами. Якими? Що треба натиснути? Яку клавішу?
Shift. Shift. F, Enter. Shift.
Видалення.
N.
Enter – це не видалення.
А, ой, там кнопочка вліво. Там де кнопочка ліво. Нажати і
Які клавіші видаляють? Кнопочка вліво як зветься?
права кнопка.
Backspace, а ще яка? Маргарита, ти слухаєш? Ще яка клавіша видаляє? Delete, Backspace або Delete. От я зараз жму Delete, Настя Мультян, і в мене все, весь абзац пропав.
А де delete?
Весь абзац, який я виділив. Зрозуміли? Так само, якщо я візьму, виділю слово, двічі класну по слові, жму Backspace і він пропадає. Понятно? Воно пропадає. Тепер як правильно фрагменти
Delete.
копіювати? Є три способи, навіть чотири. Я декілька покажу. Перший спосіб. Виділили фрагмент. Не клацай, будь ласка.
Це не ми, це
Я не до тебе, я ж йому сказав. Виділили фрагмент тексту, нажали праву кнопочку миші, вибрали копіювати. На екран дивимося. Копіювати. Далі перейшли в то місце, де ми маємо вставити, і виконали на вкладочці головна команду вставити. Зрозуміли?
Другий спосіб. Виділили фрагмент тексту. На вкладочці «Головна» є команда «Копіювати». Перейшли в нове місце, вибрали команду «Вставити». Зрозуміли? Третій спосіб. Виділили фрагмент тексту. Нажали на клавіатурі таку комбінацію Ctrl плюс буква англійська C. Ctrl-C – це копіювати, а Ctrl-V – це вставити. Ось вони знаходяться один коло одного. Дивіться сюди. Ось Ctrl, ось C. Це копіювати. Ось так жмемо. Ctrl-C. А Ctrl-V вона ось тут, дивіться, недалеко. Прямо коло C тут і V. Коло букви C буква V. Ctrl-V це вставити. Зрозуміли? Ctrl-C копіювати, Ctrl-V це вставити. Зрозуміли? Це для тих, хто хоче знати більше. А так, то краще тако, дивіться, щоб ви не плуталися, виділили, тут нажали копіювати, далі нажали що? Вставити. Зрозуміли? Хорошо. Йдемо далі. Команда вирізати відрізняється від команди копіювати в тому, що коли ви вирізаєте, то фрагмент пропадає. Бачите? Ви як ніби ножничками що робите?
Тікає.
Як ножничками вирізаєте фрагмент, а тоді в новому місці воно що робить?
Воно.
Вставляється. Тобто, чим відрізняється копіювати від вирізати? Копіювати воно залишається в старому місці і з'являється в новому. Коли ви вирізаєте, воно в старому місці пропадає, а в новому що? З'являється. Команда вирізати на клавіатурі це Ctrl-X. Жмемо Ctrl і X. Зрозуміли? Це вирізати. Ctrl-C це копіювати, Ctrl-V це вставити. Щоб вирізати, треба спочатку виділити фрагмент, нажати Ctrl-X. От дивіться, я виділив фрагмент, жму Ctrl-X. Він що робить? На екран дивимося. Що він робить?
Копіює.
Він вирізається. Далі переходить в нове місце, нажимаємо Ctrl-V, він вставляється. Зрозуміли? Настя, як виконати вирізати?
А де Ctrl-V.
Ctrl що? Ctrl-X. Хорошо, йдемо далі.
А де контрол?
Так. Ось у нас гарячі клавіші. Ctrl-X це вирізати. Ctrl-C це що? Ctrl-C це що?
Контур це копіювати.
Ctrl-V це вставити. Така цікавинка. Є такі слова, які, або словосполучення, які називаються паліндромом. Софійка. Паліндром – це слово або словосполучення, яке задом наперед читається однаково. Читаємо задом наперед словосполучення.
Я несу гусеня, гусеня несу я.
Я несу гусеня і зворотньо читаємо теж що?
Гусеня несу я.
Неправильно. Я несу гусеня і
Я несу.
читаємо задом наперед.
Я несу гусеня.
Бачите, що... То що таке паліндром?
А у нас на математиці це було. Це коли та ж сама пишеться, а потім наоборот читаєш і виходить таке ж саме.
Хорошо, добре. Так, то що таке фрагмент тексту? Настя Мутян. Що таке фрагмент тексту?
Несу.
Маргарита, що таке фрагмент тексту?
Текст це що якщо це ти видаляєш до старого місця, а воно появляється в новому місці.
Ні. Що таке фрагмент тексту? Фрагмент. Я ж пояснював сьогодні, що ви сьогодні цілий урок працювали з фрагментами. Що таке фрагмент?
Це там, де можна скопіювати, а потім в якомусь місці.
Це послідовність одного або
Або другого. Інших.
що інше? Це послідовність одного або кількох чого?
Кількох
Ну, якщо це фрагмент тексту, то це послідовність чого?
фрагментів.
Капець, оце ви сьогодні слухали. От зато я сьогодні сварився і всім робив зауваження, бо ви зовсім стали неуважними на уроці інформатики. Розсіяні. Своїми справами займатися. Замість того, щоб слухати. Фрагмент тексту – це послідовність одного або кількох символів. Це послідовність одного, це може бути один символ або декілька символів об'єднаних. Це називається фрагмент тексту. Понятно, Настя Мутян, що це таке? Поясни ще раз, що таке фрагмент тексту?
2 хвилини, 2 секунди назад, я ж пояснив.
Фрагмент тексту це один символ або декілька символів.
А чого Настя не чує? Настя, чого ти не чуєш? Настя, чого ти цього не чуєш? Повтори, будь ласка, то, що сказав.
Фрагмент це один символ або декілька символів.
Ну, то чого ти його почула, а мене не почула? Про що думаєш? Добре. Які способи виділення фрагментів тексту ви знаєте?
Копіювання. Копіювання.
Ми не говоримо про копіювання, ми зараз говоримо, як можна фрагмент тексту в Microsoft Word виділити.
Зажати ліву кнопку миші.
І що?
І воно в тебе виділиться. І воно видно.
Якщо ти просто її зажмеш, то нічого не відбудеться. Що далі треба робити?
І ще треба провести по всьому фрагменту.
Так, це перший спосіб. Ще які способи я сьогодні пояснював. Як виділити рядочок, як виділити слово, як виділити абзац.
Можна виділити абзац, нажати три рази.
По абзацу, молодець.
А якщо
Щоб виділити абзац, треба тричі по ньому класнути.
слово, то два.
Якщо слово, то двічі по ньому класнути.
А якщо хочете все, то значить.
Хорошо.
То значить.
Як виділити рядочок?
Надо нажати. Треба так на ліву кнопку миші і провести.
Неправильно.
Можна.
Треба навести вказівник миші на ліву сторону рядочка.
І нажати один раз.
І нажати один раз, коли стрілочка стане, вказівник миші перетвориться в таку біленьку стрілочку, нажати один раз, тоді весь рядочок виділиться. Зрозуміли?
Да.
Які операції можна виконувати над тим фрагментом, який ви виділили?
Можна його вставити кудись.
Вставити, ще що можна зробити.
Вставити і потім на другу.
Перед тим, як вставити, з ним що треба зробити?
Виділити його.
Виділили.
Виділили, потім вставити.
Перед тим, як вставити, треба щось зробити. Що треба зробити перед тим, як вставити?
Зажати ліву кнопку.
Неправильно. Які операції треба зробити перед тим, як вставляти? Ти ж не відразу його вставляєш, треба щось зробити з ним, щоб вставити. Що треба зробити?
Виділити.
Виділив, що далі треба зробити?
Потім нажати копіювати.
О, спочатку треба виконати операцію копіювати або вирізати, а тоді вже можна вставляти. Ще що можна робити з фрагментом. Крім копіювати і вирізати, можна його ще видалити. Для того, щоб видалити, що треба натиснути?
Треба вирізати або
Ні, видалити. Що треба натиснути?
Там ліва кнопка.
Не ліва кнопка миші, щоб видалити фрагмент тексту.
Не ліва стрілка, там на клавіатурі.
Не ліва, на клавіатурі що треба натиснути?
То там є така стрілочка, то
Як вона зветься? Backspace. Ще яка клавіша видаляє?
А можна і даже delete.
Delete або Backspace нажати, тоді ви хорошо розібралися, згадали трохи.
Або ця стрілка.
Йдемо далі.
Богдан Йосипович, зробіть щось з Захаром, він то мишку клацає, то на кнопки нажимає.
Так, ви працюєте. Якщо я побачу, я йому зроблю зауваження. Я ж робив зауваження, заспокойся.
Я не
Працюй, працюй.
Я навіть 8. 8 не можу нічого запам'ятати.
8.
8.
А чо 8?
А так треба. 4.
Що-що?
Так треба.
А, так треба. Треба дати відповідь. Гануся зробила два букети з волошок. В одному букеті було в 3 рази більше волошок, ніж у другому.
3 плюс 2 і ще
Не спішіть. Якщо з більшого букета перекласти 4 волошки до меншого, то в обох букетах стане волошок порівну. Скільки волошок буде в кожному букеті?
4, 9, 1, 4.
Давайте думати.
4, А ні, 12.
12. 8.
Якщо в одному один, то в другому скільки буде?
8 було. 8.
3 рази більше.
2, 2, 2.
3.
В одному один, а в другому три. Зможемо ми з більшого перекласти 4, якщо в одному один, а в другому три?
Ні.
Чому ні?
Того, що там не порівну вибрати.
Причому тут не порівну? В одному один, в одному одна квітка, а в другому три квітки. Зможемо ми перекласти 4 з більшого?
Ні, наоборот.
Чому?
Того, що в тій квітці стане побільше.
В першій бучці одна квітка.
Ну в одному одна квітка, а в другому три квітки.
Ну дай, дай.
Можемо ми з більшого букета перекласти 4?
Да. Ой, ні.
Можемо чи ні?
Ні, бо там одна квітка, треба
Чому? Ще раз, в одному букеті одна волошка, а в другому три волошки. Ми можемо з більшого перекласти 4 волошки в менше?
Ні.
Чому? Можеш?
Можна.
В другому букеті три волошки. Як ми достанемо звідти 4 волошки, якщо там всього три волошки?
Ми зможемо, бо
Як ти кажеш можеш? От що ти кажеш можеш?
ми зможемо взяти.
Поясни мені. Помовчи. Що ти кажеш можеш? Якщо в другому букеті три волошки, де ти візьмеш четверту? Ви думаєте, що ви говорите? Я питав три рази вас. В одному букеті одна волошка, в другому букеті три волошки. Можемо перекласти 4 волошки з другого букета в перший?
Ні.
Всі кажуть да. А де ж ми візьмемо 4 волошки, як там всього три?
Чому ні? Ні.
То чого ви кажете да?
Там дві.
Ти теж, до речі, Артем казав да. А тепер ні, ні.
Бо там одна волошка вперед.
Добре, тепер припустимо. Тепер припустимо, що в одному букеті дві волошки. Скільки буде в другому букеті волошок, якщо в ньому три рази більше? 6 волошок. Зможемо ми перекласти тепер 4 волошки з другого букета в перший?
Да.
Скільки стане волошок в першому букеті, а скільки залишиться в другому?
Першому стане 4, а
Ти перекладаєш 4 волошки.
Першому стане 6, а в другому 2.
6, а в другому 2. Це порівну 6 і 2?
Ні.
Ні, значить, нам цей приклад не підходить.
Номер
Беремо, що в першому букеті було 3 волошки. Тоді в другому в 3 рази більше. Це скільки волошок?
Першому 3.
Да, в першому 3, в другому 9, значить, да?
9.
Бо в 3 рази більше це 9.
Разом 12.
Перекладаємо 4 в перший.
Разом 12.
Не спіши, перекладаємо 4 в перший. Скільки стане в першому, скільки в другому.
Це буде 8. 8 стало першому.
Було 3, а в другому 9. Перекладаємо 4 з першого в другий, з другого в перший.
Не зможемо.
Це
Не зможемо.
Перекладаємо, чого ж це не зможемо? Там аж 9 волошок, що не можемо 4 перекласти?
А, до другого до першого то зможемо, а з першого до другого то не можемо.
можемо вирізати. Та 8, ти чого?
В першому скільки стане волошок?
7.
7, бо 3 плюс 4 буде 7. А в другому?
А в другому, якщо то ми забираємо 4 волошки і вийде 5.
Забираємо 4.
Це завжди.
7 і 5 це однаково?
Ні, це одно і те ж цифра.
Не підходить цей приклад теж. Беремо, що в першому букеті було 4 волошки, тоді в другому скільки волошок?
В другому буде 8.
В 3 рази більше.
Просто
12.
В 3 рази більше скільки буде, Артем?
12.
12 волошок.
12.
Перекладаємо 4 в перший букет.
Там у нас вийде, там буде 8 і 8.
Добре.
16.
Значить, тоді в першому букеті було 4 волошки, а в другому 12.
4, а в другому 12 ми. А ми забираємо.
Хорошо. Добре.
Ви казали!
Ви побачили, не казали.
Ми не побачили, ми казали.
Так, де в нас буде вирізати, де копіювати, де вставити?
Вирізати це буде в нас І.
А де ця кнопка?
А ні, вставити це буде Х.
Немає. Нема що. Та блін.
От слухали сьогодні.
Десь тут там ось.
Вставити це L.
Там L навіть немає.
Де та кнопка?
Ну, де в нас копіювати, де в нас вирізати, де в нас вставити?
Вирізати
Копіювати це буде поперечна полоса.
кнопка плюс S. Копіювати це кнопка плюс.
Що не так?
Копіювати до першого, вирізати до другого і вставити до третього.
Оця кнопка до М копіювати, ця кнопка до С вирізати.
Неправильно. От ви сьогодні отак ви слухали.
Дай я.
Ніхто не заповнив комбінації.
Оця кнопка.
Вирізати нагадує ножниці. То де в нас буде вирізати?
Оця кнопка і W.
Ви це ножниці?
М це
V.
Яка там буква нагадує ножниці?
L.
Не Ч, а Х. Х нагадує ножниці, тому Ctrl-X це вирізати. Ctrl-C від слова copy. Copy – копіювати.
Control.
Ctrl-C це копіювати.
Control V.
Бо слово copy починається на букву C англійську.
Control.
І Ctrl-V це вставити.
Control V це перенести. Ставити.
Отак ви слухаєте. Бачите, як ви останнім часом стали дуже неуважні. Ctrl-C це копіювати, Ctrl-V це вставити, Ctrl-X це вирізати. Що ви робите зараз? Вам треба виправити текст. Тут написано день 19 грудня, День Святого Миколая. Напередодні свята діти пишуть листи до Святого Миколая зі своїми побажаннями. Кладуть на вікно, читають молитву. Чесні діти обов'язково знаходять під подушкою різочки, а неслухняні діти подарунок ног. Вам треба тут. Я зараз все розповім, не некайте.
Не слухняні різочки, а слухняні подарунки.
Я зараз вам розповім, що вам треба зробити. Можна не коментувати, будь ласка. Не коментуйте. Значить, в останньому слові ви маєте видалити нок ось тут. Має залишитись тільки подарунок. Далі. Подарунок і різочки треба поміняти місцями.
Да.
Далі, День Святого Миколая треба скопіювати, опустити текст нижче і додати заголовок День Святого Миколая. Як це робиться, я зараз поясню. У вас буде ось такий зразочок. Бачите? Ви спочатку курсор мишкою або клавіатурою стрілочками вліво-вправо переміщаєте так, щоб він стояв перед буквою Н і нажимаєте клавішу Delete.
А як там?
Або другий спосіб.